А це ті редуктори, від яких отримуєш навіть естетичне задоволення. Це редуктори від G C E. Що таке G C E? Бачите Геркулес? Це оригінал. Бачите? Не знаю, чи камера покаже. Подивіться маркування от під цим пальчиком. От в кутику. G C E. Бачите? Ось що таке G C E. Тепер що всередині? Аргон, С О два та їх суміші. Ніяких перехідничків, тільки одразу штуцери підбираємо, який потрібно. Що таке G C E? Це кіло сімсот задоволення. Ось так виглядає справжня якість. Хочете отримати задоволення від якості? Звертайтесь на наш сайт Plus Minus ua. Також пишіть в приватні повідомлення та телефонуйте.